Всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. З вами Хмельниччина, а мене звати Світлана. Сьогодні не буде декору, не буде саду та городу, а буде досить таке життєве питання, як вижити під час блекауту, а особливо жителям позаміських будинків. Тому сьогодні я покажу вам, що ми мали, що ми придбали сьогодні, в теперішній час, щоб мати елементарне тепло в будинку і мати хоч пару годин якогось світла, щоб зарядити телефони. Ось наш генератор. Генератор старенький, йому вже понад 20 років, але він служить. Служить тільки тому, що ми його часто не використовуємо. Це апарат для аварійного підживлення. Його не треба використовувати по 24 години на добу. Тоді він буде класно служити. Але це чисто наша думка. Цей апарат йде на 2,5 кВт, максимально 2,7. Тому з допомогою генератора ми маємо світло в будинку. Також дуже тяжко, але працює насос на воду. Вода в нас зі свердловини. Далі працює бойлер, нагрівається вода, тому гарячу воду ми будемо мати. І можна підзарядити телефони. Ні холодильник, ні посудомийна машина, ні морозильна камера, ні котел, нічого з цього не працює. Котлу необхідно мати чистий синусоїд, тому на котлу в нас зразу спрацювала похибка, коли ми підключили до генератора, тому цей варіант нам не підходить для опалення будинку. Тільки дає нам світло і гарячу воду, і холодну воду. Але маємо на холодну воду навіть криницю, тому холодна вода не так нам аж страшна. Але маємо гарячу. Підключається генератор у нас в гаражі. Ось тут чоловік зробив свій час проводку, тому в будинку нам його абсолютно не чути. Ця проводка виходить з гаража і йде вже до будинку. Ось там воно проходить, йде сюди до будинку. І ось тут в будинку йде рубільник, де виключається місцева подача електрики і включається генератор. Якщо цього в будинку не мати і при включеному генераторі буде подача світла, то у вас буде в сіті не 220, а 440. Тоді погорить вся проводка. На це звертайте увагу, будьте з цим дуже і дуже обережні, щоб не наробити ще більшої біди.
І також нещодавно вийшов новий закон, я думаю, ви всі про нього знаєте, що можна без розмитнення завести в Україну як генератор, так і свинцьові акумулятори, які придатні саме для машин. Акумулятори гелєві, які набагато корисніші для людини, їх в цей список не внесли, так само і не внесли інвертори. Але не так все просто і сладко, як написано в цьому законі. Вже багато відео вийшло про цей перетин генераторів через митницю, що юридична особа так, це все легко і просто може провести, а фізична особа все одно має заплатити. Не по закону, ніде це не числиться оплата, а чисто на лапу митнику. Бо є вже багато відео, де про це говориться, що хотіли передати генератор батькам військового, просто фізичні люди допомогти, і поки не заплатили, ніхто генератор не хотів передавати. Тому ось таке в нас життя, українці, не так все легко і просто. Не допомагають просто так українці українцям. Все одно хочуть заробити, все одно хочуть заробити і на цій допомозі гуманітарній. Зараз, я думаю, ви дуже багато її бачите саме в магазинах. Також подивіться на ціни інверторів, по якій ціні продають українці для українців. Люди не заробляють по пару тисяч. Люди заробляють по 10 тисяч, по 15, якщо не більше. Тому що, я думаю, в інтернеті всі в змозі подивитися, яка ціна продавця в Китаї, продавця в Німеччині, продавця в Польщі. І яка ціна того самого інвертора в нас в Україні. Як українці хочуть допомогти українцям мати тепло або світло? Скільки коштує світло в нас в Україні під час війни? Ось яка ця допомога. Зверніть на це увагу. І ось такий інвертор ми придбали з Німеччини. Допомогли хлопці, нам доставили, тому що перед цим я показувала нещодавно відео, що ми замовляли з Китаю, замовляли на AliExpress, але там трохи пізно нам його вислали, саме висилання зайняло 10 днів, тому він ще в дорозі. Цей інвертор йде на 3000 максимальна напруга, а постійна на 1500. І також він підходить для сонячних панелей.
Тому на майбутнє, якщо ми надумаємо їх ставити, то інвектор у нас вже є. І також, хто купляє інвектор для освітлення квартири, підключаючи його з акумулятора, інвектор і потім розетка, не забувайте виключати місцеву напругу, тому що при подачі місцевої напруги ваш інвектор просто згорить. Ми брали інвектор чисто для котла, щоб мати тепло в будинку. І також інвектори, вони не всі йдуть з чистим синусом. Котел потребує чистого синусу, і при покупці інвектора звертайте на це увагу. Або питайте в продавця, або добре читайте саме характеристики товару. Бо для нас опалення, та й для будь-якої людини опалення взимку є, напевно, самим головним. Світло світлом. Можна взяти і ліхтарик, а опалення, щоб було тепло, хоча б для нас плюс 18, плюс 19 – це саме-саме головне. Зараз ми його будемо підключати і вже вам також все розповімо. Прийшла я в котельню. Зараз світло є, то можна спокійно все показати, як відбувається перехід на інвектор. Хоча зараз тривога, тому можливо, що і відключать. Зараз котел відключений, стабілізатор відключений. Підключаємо, інвектор вже підключений до гелєвого акумулятора. У нас Garrett, я вже про нього розповідала. Ми його купляли для риболовлі на лодку до електричного мотора. Хто таким полюбляє таке хобі, той знає. Тому якраз він нам ось тут і згодився. Він вже підключений до інвектора, ось цим кабелем. Далі інвектор вже підключений до стабілізатора і включаю я зараз інвектор. Запускається. І включаю стабілізатор. Все, є. І далі включаємо вже котел. Все.
Пішов процес. Все, котел працює, і наші батареї будуть гарячі, коли не буде світла. Ось так цей процес відбувається. Все працює, інвертор працює. І зараз дуже багато помилок роблять щодо підключення інвертора. Інвертор підключається тільки до акумулятора. Не робіть ніяких помилок, не підключайте його ні в 220 розетку, ні до генератора, бо ви його спалите. Дуже багато помилок, читайте про нього. Бо коштує він також немало грошей, не всі мають кошти його закупити, скільки б він би не коштував, це гроші, бережіть свої гроші тільки до акумулятора, запам'ятайте. Також ось тут чоловік одразу зробив зарядну станцію до акумулятора, тому все в нас ось тут на місці. Також в нас є і твердопаливний котел, але йому також потрібна електрика, щоб він працював. Тому інвертор нам підходить як і для нього, так і для газового котла. Дрова ми також маємо, так що якщо на випадок нехватки газу, але обіцяють, що газ буде, що за це переживати не потрібно, але маємо ми і ось такий ще вихід з ситуації, який більш економніший, ніж опалювати будинок газом. Щодо освітлення. Виручає мене дуже ось така кільцева лампа. Аліска її вже прикрасила мішурою, яка працює від сіті 220, але на рахунок, коли немає світла, то я спокійно підключаю її до павербанку. В неї є декілька режимів, напевно, 5 чи 6, і найслабший режим, він взагалі не бере заряду від павербанку. Абсолютно, воно може тримати сутками по 3, по 4, але світло в будинку є. У мене кухня тут без вікна, йде окрема столова, окрема кухня. Зараз це ось другий режим, і мені прекрасно все видно. Взагалі прекрасно. Також є і тепле освітлення. Бо є великі LED-лампи, то вони не заряджаються від павербанку. Вони навпаки віддають свій заряд, через них можна заряджати телефони. А ось ці маленькі кільцеві на 25-26 см, це виробництво Китай. Вони по 700-800 гривень були. Не знаю, як зараз, я брала їх через інтернет, скину посилання в кінці відео під відео.
І також павербанки в нас в Хмельницьку ще є в продажі. Ось цей ми брали за 1600. Він добре тримає, швидко заряджається. У нього є ось два входи USB і два входи під зарядку, така як в телефоні, два види. А щодо телефону, то він віддає так само. Телефон заряджається на 30% і він 30% віддає свого заряду. Також за допомогою павербанку можна і гірлянди новорічні спокійно собі мати освітлення в кімнаті, якщо під'єднати. Ну, штука класна. Також придбала ще я в Аліекспресі ось такі лампи на акумуляторі, які мають також три режими. Тримають вони недовго, ну, годинка максимум. При меншому заряді, то, звичайно, буде довше, але менший заряд він абсолютно не дає освітлення, дуже мало. Друге освітлення, то другий режим, то набагато краще. Але також, щоб Аліска бігала з кімнати в кімнату, коли немає світла, в ванну зайти, в туалет, то взагалі річ супер. Вони дуже легенькі. Вони різні, є, що довше тримають часу, є менше. Ці тримають мало, ціна їх 250 гривень була, я брала. В нас то вони по 500, по 600, по 700 і дорожчі, але також річ супер. Є лампи, які тримаються від акумулятора свинцового. Не знаю, чи зараз є на продажі, я також їх от зараз замовила для наших працівників на випадок, коли немає світла, то вони тримають також дають дуже багато освітлення. Ось такі ми обрали шляхи, щоб мати елементарне світло, мати елементарне тепло в будинку на випадок блекауту. На цьому, друзі, все. Буду я завершувати. Все, що ми маємо, все я вам показала та розповіла. Буде посилання на LED-лампу. AliExpress можу ці лампи скинути, також посилання, але не знаю, чи ще є. Ну, думаю, що вони є ще на продажі і в магазинах в Україні, що можна знайти. Акумулятори зараз тяжко знайти, інвертори також тяжко знайти. Як я говорила, що перекупщики дають дуже скажені ціни, просто нереально скажені ціни.
Ми беремо напряму від виробника, що в Китаї, що Німеччина, це також прямий магазин. Це був єдиний інвектор на продаж. Хлопці нам взяли, більше вибору ніякого не було в Німеччині. Ще також нам має людина, знайомий, замовив з Польщі. Не знаю, чи буде, чи ні, але шукаю. Коли ми шукали інвектор, ми просто шукали його кругом. І там, і там, і там просили, питали, бо ми не знали, чи щось приїде взагалі. Це якось нас так дуже затягнулося, це питання, що ми навіть не знали, що приїде. Аліекспрес писали, що доставка відбувається взагалі за 10 днів. Одразу відсилають товар, в нас вислали аж на 10-й день, майже 11-й. То ми також думали, що Аліекспрес, це вже ми хотіли ставити хрестик, що вже нічого не відішлють. Але, слава Богу, все їде, один вже маємо. Тому, кому відео було дійсно корисним, ставте вподобайку, залишайте коментар, якщо якісь у вас є ще питання, задавайте в коментарях, по можливості відповімо, щось підкажемо. Ну, а я всім бажаю дійсно терпіння, сили. До речі, наші Збройні сили взагалі молодці. Хлопці вчора відпрацювали просто на 200%. Велика вам подяка. Взагалі класно, чесно, бо всі люди, весь народ дійсно боявся цієї чергової атаки ракетної. Всі, всі просто боялися, всі були в такій невідомості, що буде, як буде, бо вже світла в нас нема, а що буде далі, дійсно. Але хлопці молодці, я вам дуже вдячна. І сподіваємось, що ми, ну то що сподіваємось, а з кожним днем ми наближаємось до перемоги. Слава Україні, слава Збройним силам нашим. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.